Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите конструкцію із сірників, яка являє собою відповідно прямокутник з довжиною 2 сірники і шириною 1 сірник, і аналогічний прямокутник в вертикальному положенні, тільки в нього розташування по відношенню до першого прямокутника сторона рівно посередині одного з сірників, і він розташований у вертикальному напрямку. Ваша задача, змінивши положення трьох сірників, отримати 11 квадратів. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, яким би чином ви переставляли ці три сірники і отримали відповідно вказані 11 квадратів. Пишіть в коментарях, чи у вас вийшло і як ви вважаєте, як це можна зробити. Тепер давайте по міркуванням, що виникли в мене. Зробити це можна наступним чином. Оскільки в нас на даний момент жодного квадрата немає, а їх треба аж 11, то в нас квадрати, які повинні ми утворити, будуть розмірами явно менші, чим вказані, чим величина одного сірника. Тому це можна зробити наступним чином. Один із сірників, наприклад, оцей, ми ставимо рівно посередині між в нижньому прямокутнику, між оцими, ну, після першого сірника ми його ставимо вертикально. А два інших сірники ми ставимо рівно посередині, ну, якби ділимо цей прямокутник на два прямокутники. В результаті ми отримуємо наступну картинку. Один із сірників у нас став посередині, як я говорив, і два інших ми рівно посередині вертикального сірника, тільки поставили їх горизонтально. Утворили такі от віконця. Тепер давайте порахуємо і переконаємося, що в нас дійсно отримано 11 квадратів. Оскільки наші оці менші сірники покладені рівно половині, то отут у нас утворюється квадрат зі стороною половина сірника. Таких квадратів у нас буде 8. Ось вони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 квадратів зі стороною 1 друга сірника. І тепер нам ще треба 3 квадрати зі стороною 1. Давайте ми їх покажемо. Перший квадрат буде ось. Крайній зліва зі стороною 1. Далі, наступний квадрат, що утворився, це раз у нас тут сірнички по половинці, то відповідно це буде квадрат, який тут з половинок сірників, сторона 1, і в вертикальному напрямку у нас стоять два сірнички. Тобто він розміщений рівно посередині. І третій квадрат, утворений з сірників зі стороною 1 справа. Тобто один зліва, один посередині і один справа. І три квадрати зі стороною 1. І разом маємо 3 додати 8, у нас буде 11 квадратів. Кому сподобалося, ставимо лайки. Підписуємось на канал, попереду багато цікавого. Дякую за увагу.